Перший відкритий прикарпатський чемпіонат з екстреної медичної допомоги «Синьогора-2015» щойно завершився в Богородчанському районі. 11 команд з Івано-Франківщини, Чернівців, Львова, Тернополя та Ужгорода впродовж 3 днів доводили свої професійність та особисті якості у справі порятунку людського життя. Не обійшлося без компетентної допомоги польських експертів. Конкурсні завдання полягали у моделюванні життєвих ситуацій, де небезпека загибелі або втрати здоров'я іде на хвилини. Отже, остання нарада суддівської колегії і на нічний старт. Наші учасники розуміють, що це гра, але все одно хвилюються, вся надія на команду.
В команді мають всі діяти, взаємодіяти, кожен бути індивідуумом. Кожен має допомагати один одному, приймати рішення, підказувати.
Легенда конкурсного завдання наступна. Нічна ДТП на гірській дорозі, де перекинувся лісовоз з незаконно транспортованим лісом. Наслідок: двоє людей загинуло, двоє у вкрай важкому стані, є ті, що можуть довше почекати на медичну допомогу, декому пощастило відбутися подряпинами. Це і з'ясовує в першу чергу бригада, що прибула на місце. Паралельно викликають МНСників та міліцію. Далі швидко надати першу допомогу вкрай важким, знерухомити на ношах, зупинити кровотечу, зробити штучне дихання.
Завдання бригади чітко розставити пріоритети, віднайти всіх потерпілих, зорієнтуватися, з ким треба працювати моментально, хто може терпіти, відсортувати. Це так звана система тріаж, яка дає можливість врятувати найбільше пацієнтів.
На цьому нічні пригоди не закінчилися. Після такого карколомного випадку наступний виклик, коли важкого постраждалого слід на довгу відстань переносити в пошуках стаціонарної допомоги. Цей лікар справляється із завданням, хоча показники його здоров'я теж на межі.
Драйв, особливо від останнього етапу. Дуже цікаво, непередбачувано. Емоції купа, адреналін.
Що саме непередбачувано було?
Непередбачувано просто, що може статися в наступному моменті. Але емоції супер, адреналіну в крові, рівень адреналіну в крові зашкалює.
Після 2 годин сну з першими променями сонця випробування набувають нових обертів. Це історії у різних куточках довкола Синьогори, часто у важкодоступних місцях. Це побутовий конфлікт у асоціальній родині, де вже є четверо дітей. Він несподівано переростає у пологи, що мають всі шанси закінчитися фатально для новонародженого, але бригаді швидкої вдалося вирівняти всі життєві показники малюка.
Дитина після народження не
Не дихає, не плаче, і вони змушені провести якісь реанімаційні заходи. В даному випадку вони провели заходи нормально. Єдине те, що цій ситуації необхідно було попередити обов'язково міліцію, тому що ми бачили факти, елементи побиття матері.
А це вже дика природа. Судді змагань стає погано. В цей час водій бригади швидкої рятує кішку і дістає травму внаслідок падіння з висоти. Але цих трьох вистачило на всіх.
Працювала супер. Я не знаю, що це за бригада ще, але в усякому разі вони залучили і навколишніх, вони залучили і контроль за мною, опіка була постійна. Навіть несподіваний молодий хлопчина, якого, як то кажуть, до мене приставили, і він теж контролював ту ситуацію, коли треба було допомагати, правильний тріаж, це сортування, коли треба було допомагати більш важкішому.
В усіх, хто здалеку спостерігає за неймовірними пригодами медиків у Карпатах, перехоплює подих, як і цьому гостеві з Міністерства охорони здоров'я.
Підійшли неординарно, кожен етап продуманий і нова якась подія, вона заставляє думати неординарно. Оскільки робота екстреної медичної допомоги, вона не є стандартною. Події відбуваються і в лісі, і на воді, і де завгодно.
Ще з десяток завдань і друга доба чемпіонату дається взнаки. Медики почувають себе виснаженими, майже як після чергування на службі. Тим часом судді додають всі успіхи і помилки конкурсантів, яких у кожної команди було чимало, лише у різних пропорціях.
Konkurencji na to zwracali uwagę, na zaangażowanie i chęć jak najlepszego wykonania poszczególnych zadań.
Слід звернути увагу на величезне бажання учасників змагань виконувати усі завдання та на їхній чималий ентузіазм.
Tylko tak naprawdę zabawa, nauka
Чемпіонати в системі екстреної медицини сьогодні вважаються професійним святом. Вони дають можливість в умовах конкуренції провести змагання із залученням рідкісних життєвих ситуацій, однак до яких потрібно бути готовими.
i poszerzanie swoich umiejętności poprzez możliwość w sposób bezpieczny sprawdzenia swoich umiejętności na takich dosyć
Такі змагання також стають добрим засобом навчання.
często mało w rzeczywistości występujących zdarzeniach.
Наступає хвилюючий момент слави та розчарування. Комусь лаври, комусь робота над помилками на літо. З величезним відривом перемагає бригада Івано-Франківського центру екстреної медицини та медицини катастроф. Щоправда, смак перемоги ніколи не наздожене задоволення від реального порятунку людського життя.
Цей момент для мене є особливим. Я тут не тільки отримую задоволення від того, що я роблю. Просто коли я дивлюся в очі бабусі, дитини, людини, якій ми допомогли, якій стало краще, якій ми хоча б чуть-чуть чимось змогли допомогти, це така неймовірна подяка, це така благодать на душу приходить, що, мені здається, більшого не треба.
Після змагань знову наступають будні медичних рятувальників, але відтепер кожен їх рух буде вправнішим і точнішим. Все решта допоможе звершити Всевишній.